Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – механічний рух, основна задача механіки та способи опису руху тіла. Ми з вами починаємо вивчати великий розділ механіка і підрозділ кінематика. <clears throat> Що таке механіка? Від грецького слова «механе» – це знаряддя, споруда, мистецтво побудови машин. В загальному розумінні це наука про механічний рух, рівновагу та взаємодію, що виникає при цьому між тілами. Основна задача механіки – це знати, де буде тіло і коли воно там буде. Тобто давати відповіді на ці питання – це і є розв'язувати основну задачу механіки. Знайти рівняння, яке описує рух тіла, або побудувати графік його руху. І тоді можна буде завжди в будь-який момент часу відповісти, де знаходиться тіло, або коли воно приїде в якусь точку з певною координатою. Розділ механіка складається із трьох основних підрозділів. Це кінематика, розділ механіки, який вивчає закономірності руху без урахування причин, що його викликали. Динаміка, розділ механіки, який вивчає причини зміни швидкості руху. І статика, розділ механіки, який вивчає умови рівноваги. Кінематика – розділ механіки, що вивчає рух без зарахування причин, які його викликали. Це означення записуємо в зошита. Механічний рух. Означення – це зміна положення тіла відносно інших тіл з часом. Коли ми розглядаємо будь-який рух, нам завжди, для того, щоб дати відповідь на питання, рухається тіло чи не рухається, треба спостерігати за даним тілом протягом якогось часу і, знову ж таки, спостерігати, змінюється координата тіла чи не змінюється. Види руху. Ми з вами будемо розглядати два основні види руху. Це поступальний рух. Під час руху тіла будь-яка пряма, проведена в цьому тілі, залишається паралельна сама собою. Тобто, якщо тіло можна паралельним перенесенням перенести в нову точку з новою координатою, то такий рух буде поступальним. Якщо ж всі точки тіла обертаються по концентричним колам, при цьому центри кіл належать одній осі обертання, сама вісь прямою лінією, то такий рух буде обертальним.
Ну, простіше кажучи, якщо координата тіла змінюється з часом і не повторюється, так, тобто йде тільки або по наростаючій, або по зменшуючій траєкторії, то такий рух називається поступальним. Коли ми йдемо або їдемо на велосипеді чи на автомобілі, це приклад саме поступального руху. Якщо ж у нас координати тіла повторюються, тобто ми якесь положення проходимо кілька разів, наприклад, як ми гайдаємося на гойдалці, крутимось на каруселі, то такий рух вже буде називатися обертальним. Способи опису механічного руху. Існує два способи опису. Це графічний і аналітичний. Коли ми з вами записували означення, що означає розв'язати основну задачу механіки, там було сказано, що ми або знаходимо математичний вираз, за допомогою якого ми можемо з'ясувати положення тіла в будь-який момент часу, або ми будуємо графік. І за допомогою графіку ми можемо з'ясувати положення тіла в будь-який момент часу. Наприклад, по даному графіку, який вам запропонований, ми бачимо, що за одну секунду тіло пройде, за одну годину тіло пройде 100 км, за 2 години тіло пройде 200 км, відповідно, за 3 години 300. Якщо у нас рух буде без зміни швидкості, то можна передбачити, що за 4 години буде 400 км і так далі. Або аналітичний приклад. У нас є рівняння, де х – це координата тіла, t – це час. Якщо ми, наприклад, візьмемо час 1 секунда, то ми можемо порахувати, що х дорівнює 2 плюс 3 помножити на 1 дорівнює 5. Тобто через 1 секунду тіло буде в точці 5 метрів. Якщо ми візьмемо замість t, наприклад, 2 секунди, то ми дізнаємося, що х дорівнює 2 плюс 3 помножити на 2 дорівнює 8 метрів. Тобто наступна координата буде 8. І так далі, беручи замість t будь-який час в секундах, ми можемо знайти координату тіла <clears throat> в метрах. Наступне питання – система відліку.
Що таке система відліку? Ну, зараз ми з вами бачимо три приклади. Перший — це у нас система відліку, яка складається з однієї осі ОХ. Найпростіша система. Далі, трошки складніша система — це площинна система, де у нас є дві координати X і Y, і у нас тіло рухається по двом координатам. І найскладніша система — це просторова система координат, де у нас є довжина, ширина і висота. Це, наприклад, муха літає по кімнаті. От. Ми бачимо, що вона зміщується і по осям X і Y, і по осі Z по висоті. Матеріальна точка. Зараз ми з вами розглянемо кілька основних понять кінематики, на які спираються подальші пояснення. І перше поняття, одне з найважливіших понять кінематики, це матеріальна точка. Що це таке? Ну, з курсу, уже, який ви вивчали раніше фізики, відомо, що матеріальна точка – це тіло, розмірами якого, формою, обертанням можна знехтувати. В чому це полягає? Взагалі це фізична модель. Якщо ми будемо розглядати будь-яке тіло, навіть не дуже велике, але тіло, реальне фізичне тіло, воно має певні розміри, воно має певну форму. І якщо враховувати його рух, то треба описувати рух. Ну, наприклад, їде велосипед, да, от такий рух. В нього рама здійснює поступальний рух, колеса здійснюють обертальний рух. І якщо описувати кожен елемент окремо якогось такого предмета, то це дуже складний рух виявиться, і описати його буде дуже складно. Тому для спрощення використовують фізичні моделі. Тому що, наприклад, коли їде велосипед, нам немає значення, чи ми переднім колесом приїдемо в якусь точку, чи заднім. Ми вважаємо, що ми приїхали на місце, коли приїхав весь велосипед разом з велосипедистом. Так? Або коли ми їдемо на маршруті там Южноукраїнськ, Миколаїв на автобусі. І немає значення, де сидить пасажир, наприклад, в автобусі, якщо йому треба було приїхати з Южноукраїнська до Миколаєва, він приїжджає в цілому автобусі, в цілому, і знаходиться там в місці призначення. Тобто в деяких випадках ми можемо нехтувати розмірами якихось тіл для опису їхнього руху.
Коли це можна робити? Ну от приклад, який я привів стосовно переміщення автобусу з Южноукраїнська до Миколаєва, в цьому прикладі можна вважати автобус матеріальною точкою. Якщо ми описуємо рух пасажира в автобусі, то уже автобус ми не можемо вважати матеріальною точкою, тому що його розміри є суттєвими для пасажира, про якого йде мова. Тобто є випадки, такі задачі, де розміри не мають значення, і є задачі, де розміри саме мають значення. В одних випадках ми використовуємо поняття матеріальної точки, в інших випадках ні. Наступне питання. Траєкторія. Траєкторія – це слід, лінія. Якщо ви проїхали, наприклад, по калюжі на велосипеді і ще проїжджаєте деяку відстань після цього, то за вами залишається слід, мокрий слід. Саме цей слід і є траєкторією. Це така уявна лінія, вздовж якої рухається тіло або яку описує тіло під час руху. І траєкторія може мати досить різні форми. Шлях. Якщо ми візьмемо цю лінію, яку описало тіло, і виміряємо її довжину, то ми отримуємо шлях. Шлях зазвичай позначається буквою L або буквою S. Вимірюється в метрах. У траєкторії розмірності нема. Це просто лінія, це графічне зображення. Переміщення. Переміщення – це завжди вектор. Це найкоротша відстань, чи найкоротший відрізок напрямлений, який сполучає початкове і кінцеве положення тіла. Модуль переміщення, тобто розмір цього вектора, довжина його, це скаляр. Розглянемо це на рисунку. У нас є одна точка, друга точка. Ну, позначимо їх відповідно А і Б. Ми можемо з точки А в точку Б потрапити по лінії, яка вже у нас тут є, ось вона. Можемо потрапити іншою лінією, якимись зигзагами, як завгодно ми можемо потрапити. Всі ці лінії будуть траєкторіями. Довжина кожної з цих ліній буде відповідно шляхом, який пройшло тіло, щоб попасти з точки А в точку Б. Найкоротший відрізок, який сполучає початкове і кінцеве положення, ось цей відрізочок, так, АБ, позначений буквою С, зі стрілочкою, це важливо. Це і буде вектор переміщення. А його довжина, якщо ми його виміряємо якимось вимірювальним приладом, це буде модуль переміщення. На цьому урок завершено. Дякую за увагу.